Не все в житті ми можемо контролювати та не на все можемо впливати, особливо під час війни в нашій країні. Дуже важливо вміти приймати ті інші життєві обставини та знаходити в собі сили жити далі. Тому сьогодні хочу поговорити про прийняття. В цьому відео ми розберемо, що ж таке прийняття, та розглянемо його кроки. Оксана Науменко – журналістка з Херсону, яка 4,5 місяці прожила в окупації. Вона бачила, які зміни були у місті, коли зайшли окупанти, як люди чекали на повернення українського прапору, як мешканці міста збирались на мітинги. Оксана вела у особистому блозі електронний щоденник «Життя в окупації». Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси мирних». Дивимось.
Я якраз тих людей, які не вірили в те, що станеться повномасштабне вторгнення, тому я собі спокійно спала. Прокинулась від смс-ки подружки, з якою ми були напередодні в театрі, яка написала: «Війна почалася». Ну і потім починаєш думати про те, згадувати, що там розповідали бабусі і дідусі про війну, і якось концентруватись.
Прийняття – це психологічний термін, що означає визнання реальності такою, яка вона є, зокрема, прийняття суб'єктом свого тіла, рис, характеру, прийняття особливостей інших людей, прийняття реальності, прийняття змін. Прийняття означає звернення спокійної і ясної уваги на свої можливості, наявність обмежень. Прийняття – це визнання реальності. Прийняття не означає, що потрібно задовольнятися тим, що в тебе є, або придушити свої почуття і насильно змусити себе випромінювати позитив. Мова йде про те, щоб дозволити всьому, що ви не в змозі змінити, просто бути та сфокусувати увагу на тому, що можна змінити. Не приймаючи, людина тим самим втрачає багато сил, енергії та часу, намагаючись змінити факти. Якщо людина не може прийняти існуючі факти, вона постійно прокручує це в думках і відчуває безсилля через неможливість контролювати, руйнуючи себе. Також важливо розуміти, що в житті не стане менше неприємностей і розочарувань, але навчитися приймати, ви тим самим почнете діяти не на шкоду собі. Дуже важливо вміти легко приймати негативні моменти та шукати позитивні. Прийняття – це активний процес, який викликає зазвичай сильний опір через складні переживання, пов'язані з прийняттям небажаного. Кроки до прийняття. Признання і проживання негативних почуттів до того, що слід прийняти. Запитайте себе, що саме відбувається, що з цього правда, а що мої домисли і переживання.
Визнання реальності. Обставини вже створені, це не добре і не погано, це факт. Прийняття – я бачу ситуацію з різних сторін та можу планувати свої реакції. Сталося неприємне, мені боляче, і це абсолютно нормально. Я можу застрягти у своїх стражданнях, а можу визначити, що подія вже відбулася і рухатися далі. Визнай. Перший етап прийняття – визнати існування важкого внутрішнього переживання, спостерігати за ним з цікавістю, дати назву, дозволь. Далі, після визнання небажаних переживань, це дозволити їм бути, залишитись тут. Не заперечувати їх, не зайвим буде трохи поговорити з самим собою. Наприклад, мені не подобається це почуття, але я дозволяю їм бути, дати місце. А останній досить непростий етап – це знайти місце переживанню. Уявіть, що до вас додому прийшов неочікуваний гість, який родич, котрий вам не дуже подобається. Коли ви відчинили двері, ви визнали його. Якщо ви дозволите йому, це піде він далі і знайде собі місце. Запропонуйте йому сісти за стіл, випити чашку чаю. Коли ми даємо місце небажаним переживанням, ми даємо їм достатньо простору, дозволяємо залишитися так довго, як їм захочеться, і пристосовуємось до того, щоб жити разом з ними. Прийняття, простими словами, означає відкритися нашим внутрішнім переживанням, думкам, образам, почуттям, емоціям, відчуттям, імпульсам, спогадам і дозволити їм бути такими, якими вони є, незалежно від того, приємні вони нам чи ні. Перестати заперечувати їх, боротися з ними, дозвольте їм вільно приходити і йти, коли для цього настане час. Це значно полегшить якість життя. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на яких є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!